Привіт, це канал Maksimuza. Дуже багато зараз іде інформації про те, що Херсон під величезною загрозою, що будуть його обстрілювати. Зараз я подивлюся, наскільки велика небезпека. Я говорила вам у прогнозах, коли пам'ятаєте, карти показували, що Херсон от-от буде визволений, але я казала, буде велика радість, а потім будьте обережними, бо дуже важкі карти. Подивимося зараз швидесенько, що говорять карти, наскільки плачевна ситуація. Тому що коли дивилася, як святкував Херсон, я дуже обережно відношуся останнім часом по життю до яскравих проявів емоційних. Завжди це качелі. Іде сильний підйом, іде сильний тоді откат. Ну, подивимося, чи будуть ті загрози, які ми прям лякають, кажуть, що іспопилять місто. Ну, може бути поранення якесь місто. Я не бачу таких масованих атак, які говорять. Там не буде не краще, ні гірше, ніж по всій Україні. Там є пригнічений настрій, те, що я говорила, від великої радості до пригніченості. Да? Поранене серце може бути, може, випадає так. І от кажуть, що от дограють ще свято, от ще дограють свято, і якби... Але знову ж таки, поранене серце випало на позиції надії, сподівання, це швидше страхи, чекання болю. А що може прийти? Ну, не знаю. От якщо ми говоримо, чи прийде масована атака, мені на позиції інші випав відлюдник. Ну, це не про атаку. А в голові, і от якщо ми беремо горизонталь міста, то ось як виглядає зараз в мене місто. Якщо раніше це завжди королева жезлів, то це як захищена королева мечей, озброєна, да? В голові от ЗСУ, це плани ЗСУ, тримають і сонце. Це платформа, на якій стоїть місто. Нещодавне минуле помірність, це от як вчора і сьогодні, от зараз. Да? Що якщо і будуть обстріли по помірності і двійка жезлів, ну про що говорить? Що тут швидше так, залишилися колаборанти, є перевдягнені, вони є.
Але чи масовані атаки і той жах, який прям я сьогодні слухала, покидайте місто, все кидайте валізу, тікайте. Ну, я так не бачу. Щоб прям тікати. Ну, зараз, ну давайте, покажіть мені ще, ну покрию. Та ні, ну королева Пентаклів, як Україна прийшла в Херсон. Можуть бути дрони. Можуть бути дрони. Але мені що говорять? Випала як зірка, да? А тут же ППО працює. От, бачите, відбиває. І паж жезлів – це з одного боку і новини, з іншого боку, це про те, що ну, по пажу летітиме. Не такий сильний удар. Ну, давайте ще кілька карт. Ну, шестірка мечей, все одно говорять, що ну, чи їхати з міста? Ні, дивіться, що в мене пішло. Дивіться, як випала одна за одною карту. Пам'ятаєте, я вам кажу, що вони парою ходять в мене. Це якраз уїзд, відхід від міста тої ситуації, яка була. І сімка мечей, да, це хитруни, це колаборанти, але це так само інколи грається як і відловлення, виловлення їх, розмінування. Тобто дуже хитро і геніально потрібно, розумієте, як міни збирає, да, з поля. Там витягнув одну, там витягнув, там як розчищає. Ну, не знаю. Доля на стороні Херсону, не знаю. Я не погоджуюся з цим. Я не погоджуюсь. Мені кажуть, що є закон і порядок. Ну, дивіться, скільки я вже карт вибрала. Це наші. Це як наші прибувають і прибирають. Король кубків на троні. Все, я не буду далі, якби, знаєте, провокувати долю, вибачаюсь, карти падають. Мені навпаки говорять про хороші новини. Там, ну, можна витягнути всю колоду і таки натягнути якусь башню. Я не побачила башні якихось таких. Там проводиться планова робота, розмінування, це все є. Колаборанти ще бігають, ну, ці орки перевдягнуті, ще бігають, ще вони є. І там ведеться активна така робота. Тому просто, щоб я сказала, ви можете і не їхати з міста, якщо ви можете там виживати, бо ж я розумію, що ну, куди зараз людям зриватись? Просто бути обережним, не потрібно не допускати цих емоцій, ейфорії, все згасити, вийти в рівновагу, по помірності вийшла, от, по помірності війдіть.
Така ситуація, як і по всій Україні. Ну, хай буде так, хай справдиться мій прогноз. Просто йде планова робота, да, ЗСУ в місті. <laughs> Ну, так ви якраз показали ЗСУ, сонце. Сонце – це як підтримка, це радісний період. І посередині стоїть королева мечей, як захист. В місті конкретно є захист. Дякую за увагу, херсонці. Так, фортифікаційна стіна на Волині, чи врятує, чи буде наступ з Білорусі? Давайте швиденько подивимось. Чи буде наступ з Білорусі? Боже, вже скільки я можу дивитись той наступ з Білорусі? Так, давайте спочатку покажіть мені наступ. Ну, задивляються. Там не так, як наступ з Білорусі, там як прильоти з Білорусі можуть бути. Конкретно летіти. Частину ловлять, зависає в повітрі, зависає частину. Удари можуть бути, бо і башня випала. От як дивляться, да, в цю сторону, от башня випадає. Ну і от вони прильотики є, але як ніби зависає. План прописують. План прописують, конкретно указ прописують. Поранене серце. По пажу. Може бути. Вперше кажу, ну просто пронатягло. Так, а от і фортифікаційна ціна. Стіна, господи, що ціна? А мені показують карту мир. Дуже цикл цей швидко може закінчитись. Те, що я говорила. Якщо навіть вони прийдуть, от, вони можуть прийти, можуть оточити. Вони можуть підійти і оточити. А от і стіна, яка робоча. Бо там хтось сказав, її знесуть і вона не буде працювати, а я не погоджуюсь. Да, поранене серце є, можуть поранити. Поранене серце є. Але чи прорвуть прям? Ну тут карта відлюдника, тут карта відлюдника, і тут карта того, що сімка пентаклів і паж, це як легкий вступ, це як вони не можуть назбирати того, чого хотіли. Те, що далі будуть продовжувати лякати і про це говорити, да, по п'ятірці жезлів. Але коли в мене раптом випадає карта мир, вони говорять, що цей наступ, якщо він і відбудеться, він буде дуже короткий. І я про це, скільки пам'ятаєте, говорю, як прийдуть, так і підуть.
Вони можуть втілити. Це знаєте, як вже, ну так хотів, уже так хотів, так уже обіцяв, так обіцяв, ну на уже зроби. Зробив. Заморив черв'ячка. Типу, збив оскоміну. Отримав по заслузі катюзі і втік. Давайте ще 5 карт. Уточню. Ну, можуть оточити. Ой, йолки. Оточити. Значить, мені підказують, оточення може бути. Знову легке, бачите? Карти випадають, акурат перетасувало, одна за одною в тому самому порядку. Новини про оточення. Ну це ж... От ви кажете, Юля, я від вас в шоці. А я не в шоці. А я не в шоці, коли я витягаю один за одним три карти, які щойно в мене випадали. Зупинка – це пауза, як зупиняють четвірка мечей. Поранене серце, да, слухайте, в мене випадають, що можуть, знаєте, і шуганути, але як зависає ситуація, як зависає ситуація. Так, ми що робимо? Ну, ми зустрічаємося драконами. Там зараз інтриги, там зараз відбувається. Ну, випали ті самі карти. От випала п'ятірка жезлів. Це розвідка докладає, що це може бути, але ми от знову випадає ця карта, знову випадає ця карта. Їхня знову карта. Я ж говорю, карти заворожені. Бабка надвоє гадала, кажуть, що все одно якось, ну, мутять, мутять, мутять. Ну, давайте. Хотіла 5 карт витягнути, як починаєш одну за одну. Жертви. Навіть жертви якісь можуть бути. Значить, дивіться, мені кажуть, що по долі пройти цей наступ. Ну і карта миру. Ну, десь на тій же самій ноті. На тій же самій ноті. Пишуть не тільки вони план, ми теж, тому що це наш. Ми теж пишемо план. У нас теж союзники, ми теж на стрьомі. Теж. Карта миру і долі. Долею захищено. Якщо щось і почнеться, я знову таки кажу, або все закінчиться до того, що вони підійшли і відійшли, або все-таки пострілялись, є там навіть жертви можуть бути. Воно так швидко проходить. Ну, можуть навіть підійти, оточити. Можуть, може такий бути варіант. Буду ще пізніше дивитися. Добре, дякую за увагу. На цьому відео поки що Все. До наступних зустрічей. Не забуваємо підписуватись, коментувати, ставити вподобайки і пересилати вашим друзям відео, якщо воно вас заспокоїло, надихнуло і сподобалося. Слава Україні! Побачимось!